Всім привіт фанатам Nike або інших кросівок. Ви на каналі про кроси. Я думаю, ви здогадалися, ми сьогодні будемо говорити тільки про кросівки Nike. Nike Air Force перші і Nike Air Force перші. Ви, можливо, подумаєте, що зі мною щось не так. Як ми будемо порівнювати дві однакових моделі? По-перше, вони різні. Одна має сіру коробку. Да, так я розбираюсь в кольорах. Одна має чорну коробку, і інша має сіру. Ці дві пари будемо порівнювати: Nike Air Force перші високі і Nike Air Force також перші низькі. Важко визначити, які краще. Це як порівнювати Mercedes чи B M W. Точної відповіді немає, які краще, високі чи низькі. Так само по кольорах. Звичайно, класика — це білі. Це класика, яка пережила вже сорок років і залишається на п'єдесталі кросівок. А перед тим, як ми визначимо, які кросівки краще, високі чи низькі Air Force перші, я пропоную вам трішки зануритись в історію створення цих прекрасних кросівок. Тож давайте разом з вами перенесемось в Америку, вісімдесяті роки. Ще тоді молодий Брюс Кілгор, який ще до цього спроектував автомобіль Кікар, вирішив, що треба створити баскетбольне взуття. Він вирішив, що він його зробить зі шкіри і з товстою підошвою. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з'явилась перша модель Nike Air Force перші. Брюс Кілгор був натхнений туристичним взуттям, тож він вирішив зробити Air Force на такій масивній резиновій підошві, шкіряний верх, внизу, точніше всередині текстиль. Ці кросівки були призначені для баскетболістів. В той час кросівки дуже швидко виходили з ладу. Air Force перші високі була революція, бо в цих кросівках можна було грати довго і вони якісно тримали ногу і було в них дуже зручно. Вони вийшли в двох кольорах, в такому білому і сірому, грей. Так, там були сірі вставки. І після того, як Air Force перші мали успіх серед баскетболістів, цей успіх перейшов на вулиці. І ці кросівки стали дуже популярними серед звичайних людей. З'явилась лоу-версія, коротка версія, низька версія цих кросівок. Це середня версія, хочу вам сказати. І mid, middle. Бачите, який має прекрасний англійський. І вже в дев'яносто п'ятому році ці кросівки стали найпопулярнішими кросівками в світі. І вони зробили величезний вклад і в суспільство, і в культуру.
як би це не звучало, бо ці кросівки носили як бідні, так і багаті. Потім наступив дві тисячі п'ятий рік, він пройшов прекрасно для компанії Nike, бо вони в дві тисячі п'ятому році продали аж цілих дванадцять мільйонів Air Force перших білих Low. Тобто отака модель, низька, тільки чисто в білому кольорі, була продана дванадцять мільйонів разів. Тож, давайте розбиратися на практиці, яка модель краще, низька чи висока. Вони у нас представлені ось в таких кольорах. Класика біла і ось такий нестандартний, е, червоний свуш, сірі вставки, е, з білими і така світла-світла коричнева підошва. Як, як на мене, переваги високої, високої моделі — це перше. Якщо ви займаєтесь спортом, наприклад, баскетбол чи якийсь інший вид спорту, вам треба, щоб нога трималась міцно, затягнули як, як треба, все. Якщо ви, не дай Бог, впали, нога тримається. Е, також, е, моделі Air Force взимку ідеально підходить осінь, зима. Е, те, що вони не теплі, не проблема. Можна ходити і, і в таких до мінус десять. У мене друг ходив цілу зиму і взагалі ідеально. Одна з найбільших переваг – те, що їх носити взимку і восени. Давайте будемо розбиратися з низькою моделлю. М, Вона виглядає, як на мене, більш так стильно, більш казуально. Наче я правильно це слово сказав. Можете, якщо що, виправити. Е, Ця модель, ну, можливо, і то, що тут такі нестандартні кольори, але мені більше подобається, е, низька версія. Якщо ходити влітку там, чи, е, коли не, нема великих снігів, ідеально підходить. Навіть, навіть, е, можна їх одягнути, коли буде, да, невеликий сніг чи дощ, вони будуть захищати вас від, е, поганої погоди. Е, Плюс, е, низька модель реально більш універсальніша. Це вже більш така стрітова версія, е, виходить на прогулянки, виходити на, е, показ мод. Он, Jay-Z виходить в таких кросівках, е, і отримує нагороди від ем ті ві. Як завжди, вибір за вами, яка вам модель більше подобається. Якщо ви хочете мати стильну пару, яка є, яка є класичною і залишиться навіть вашим дітям, по якості також вони реально якість. Можливо, у вас буде тільки підошва стиратися. Якщо доглядати добре за ними, я думаю, у вас все буде добре. Тож Nike Air Force перші рекомендую, внизу під відео є посилання, обирайте, які вам більше сподобались, і одягайте на свою прекрасну, красиву ножку. Тож, бажаю вам тепло одягатися, тепло і зручно взуватися. Не забуваємо про Збройні Сили України, донатимо, підтримуємо. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо. Все буде Nike, все буде Україна.